12 часов 6 минут, в эфире Громадського радио ежедневная программа «Київ-Донбасс». В студии сегодня для вас работают Татьяна Трощинская и Сергей Стуканов, звукорежиссер прямого эфира Ирина Нижник и видеотрансляцию обеспечивает Александр Портян.
И вот основные темы, о которых мы будем говорить сегодня в течение 2 часов. Отопительный сезон в Киеве может закончиться уже в марте. Об основных итогах минувшей недешевой для киевлян и для жителей всей Украины зимы поговорим с начальником департамента социальной политики Киевской городской администрации Юрием Крикуновым.
Доброго дня.
Сегодня 1 марта, и мы вновь поговорим о 8 марта. В этом году праздник останется и выходной будет, но Институт национальной памяти настаивает на отмене выходного дня уже со следующего года. О дне борьбы за права женщин поговорим мы с гендерным экспертом Марией Дмитриевой.
Дети АТО, война и рождение новой жизни в рамках проекта «Точки опоры» вместе с мамами, ветеранами Юлией Толопой и Эммой Зинченко и детским психологом Даной Нагорной поговорим о войне и выборе материнства, о потребностях ребенка и его переживаниях в разлуке, а также о том, как воспитывать детей в неполных семьях и компенсировать отсутствие одного из родителей. І Юрій Крикунов, голова Департаменту соціальної політики Київської міської державної адміністрації, вже в нашій студії. Ви вже чули його голос, але все одно ще раз доброго дня.
І ще раз доброго дня.
Ми говоритимемо, тоді, напевно, перше питання, тому що з'явилися ці повідомлення от буквально 2 дні тому, що опалювальний сезон може закінчитись буквально за кілька тижнів, і сьогоднішня температура, от конкретно сьогодні в Києві, дає нам якісь такі оптимістичні сподівання на весну і тепло. Чи може це бути, і що, ну, в зв'язку з чим опалювальний сезон може бути оголошено закінченим раніше?
Ну, насправді, чинне законодавство каже нам наступне, що якщо середньодобова температура впродовж 3 днів, 3 діб більше, ніж плюс 8, то місцева влада може прийняти рішення про відключення теплопостачання. Сьогоднішня температура у нас, ну, на вулиці зараз принаймні плюс 8 було зранку, як на мене, а далі буде 12-13. Тобто абсолютно можемо закінчити в середині весни, якщо буде така тенденція.
В середині весни чи в середині березня?
Вибачте, в середині березня, звичайно.
В середині місяця, так?
В середині місяця я мав на увазі. Ну і саме про це зазначив Володимир Бондаренко.
Цікаво, що от навіть такі невеличкі емпіричні дослідження відбувалися і в нашій редакції, тому що коли з'явилося це повідомлення, всі по-різному зреагували, але от були і такі реакції, наприклад, так це ж добре, тому що ну, ми вже і так трохи померзли зимою, але ж, можливо, будуть меншими платіжки.
Ну, насправді ситуація непроста, да? В цьому сезоні опалювальному тільки з початку року Київ тільки субсидійно, ну, має заплатити Десь 1,3 мільярди гривень. Тобто це по субсидіях і по пільгах. Це досить значна сума. Минулі роки вона була значно меншою.
А можна сказати, наскільки менше? Може, в відсотковому відношенні, щоб ми собі уявили приблизно?
Ну, я думаю, що ця сума десь відсотків на 40 більша, ніж в минулому році, в аналогічний період минулого року.
Угу.
А щодо температури в будинку, да, то от, ну, я можу сказати, що вже декілька днів поспіль, там після вчора, сьогодні, ну от я особисто у себе в будинку відкриваю вікна, бо ну задуха відчувається, да, тобто вже багато тепла.
В разі, якщо на місяць раніше буде завершено опалювальний сезон, не всередині квітня, як зазвичай, а, власне, всередині березня, то очевидно, що місто тоді заощадить якраз на виплатах субсидій. Скільки приблизно може бути заощаджено?
Ну, дивіться, тут не стільки місто, скільки держава, бо це субсидії сплачуються не з міського бюджету, це субвенції з центрального бюджету.
Але місто повертає їх, якщо воно заощаджується.
Ну, якщо ми заощаджимо, то ми, ну, нам їх не виставлять,
А, їх просто не надають. Їх не надають.
нам не доведеться сплачувати.
Так. Угу.
Я можу сказати, що сьогодні по Києву в середньому 25% домогосподарств, або це 263 тисячі, понад 263 тисячі домогосподарств користуються субсидією. І середній розмір субсидії по січню склав 1810 гривень. Тобто, якщо ми 260 тисяч перемножимо на 1800 гривень, то ми можемо зрозуміти, скільки за місяць, ну це скільки, дві, це, ну, біля 500 тисяч гривень.
Куди йдуть ці кошти, які ну, не субсидуються, та? Тобто ті, що зекономлені, скажімо, на субсидіях?
Станом на сьогоднішній день ці кошти повертаються в бюджет.
А там уже далі визначає Кабінет міністрів.
Там Кабінет міністрів, уряд, все, ну, як має бути. Дуже-дуже-дуже очікуємо, що в цьому році, і це, ну, в свій час це анонсувалося, що з цього року запрацює монетизація субсидій. Можливо, тоді ті мешканці, які зекономили на субсидії, зможуть ці кошти отримувати, ну, безпосередньо грошима.
Ми на цю тему стосовно монетизації так само говорили з міністром соціальної політики, але ну теж інформації не було ще дуже багато, оскільки рішення остаточні, наскільки ми розуміємо, не прийняті. Я запитаю так, чи ведуться якісь обговорення хоча б на нарадах про те, як це могло б запрацювати і про механізми? Тобто, чи обдумуєте ви ці варіанти?
Ну, дивіться, в тому числі і цій тематиці буде присвячена завтрашня колегія Міністерства соціальної політики. Я сподіваюся, що ми на ній щось почуємо. Попередньо обговорювалися два можливі сценарії, тобто це, ну, так би мовити, неповна монетизація, коли люди ці кошти отримують на свої рахунки, або повна монетизація, коли вся сума субсидій людям сплачується готівкою. Особисто я не є прихильником повної, так називаємо, монетизації, так званої. Чому? Тому що ну, я прогнозую, що в цьому випадку люди кошти можуть витратити не за призначеннями. А от якщо не використана частина субсидії буде людині повертатися на її приватний рахунок, ну тоді те, що зекономило, власне, витрачай як бажаєш.
Таке повернення може бути місячно, та щомісяця чи в який спосіб?
Ну, я думаю, що, власне, щомісячно. Тобто, з урахуванням того, як ми нараховуємо, як нам виставляють платіжки, то, звичайно, це щомісячно може бути робитися перерахунок.
Ну і субсидія у нас же надається на опалювальний сезон, тобто це ж не 12-місячна допомога.
Субсидія у нас це 12-місячна допомога, тобто впродовж року вона діє, і на наступний рік вона починає перераховуватися так само в автоматичному режимі, якщо ви не заявили про якісь суттєві зміни, які ну, роблять неможливим отримання вами субсидії.
Так?
Бо багато людей, звичайно, більша кількість людей отримує субсидію все ж таки, коли є опалювальний період. Але по Києву до початку опалювального періоду, я вам скажу так, зараз 260, а там було десь біля 100 тисяч київських помешкань отримували субсидії, 120 тисяч, 128 тисяч отримували субсидії в неопалювальний період.
Ви сказали, от, що 25% та 263 тисячі – це 25% у відносному вимірі домогосподарства.
Так.
Це цього року. А того року минулої зими було менше?
До 20 менше. Було значно менше.
Тобто збільшення платіжок, воно так само спричинило і збільшення людей, які претендували на субсидіювання.
Звичайно, бо треба згадати, що ж таке субсидія. Субсидія – це різниця між тим соціальним мінімумом, який може і має сплачувати родина самостійно зі свого бюджету, ну, виходячи зі свого доходу і рівня площі, яку вона займає, і рівня своїх витрат, і тим, що вам реально виставили енергопостачаючі компанії. Оця різниця – це і є субсидія. І природні, що коли платіж менший, то і субсидія менша, а коли платіж збільшується, субсидія збільшується. Можна сказати так, що в неопалювальний період середній розмір субсидії можна складати по Києву 300-400 гривень, зараз 1800.
А я нагадаю нашим слухачам, що в студії програми «Київ-Донбас» Юрій Крикунов, директор Департаменту соціальної політики Київської міської державної адміністрації. Пане Юрію, що цей опалювальний сезон, ми, власне, сказали абсолютно чесно в нашому анонсі, що він не дешевий, тому що він об'єктивно був дуже недешевий для киян в тому числі. Чого він навчив, скажімо так, вас і Київську міську державну адміністрацію, що можливо було б зробити, щоб в тому числі і якісь такі соціально напружливі моменти можна було б зняти?
Ну, дивіться, насправді соціального напруження в сенсі саме субсидіювання Київ не відчув. Тобто, слава Богу, ми за попередні роки навчилися обслуговувати субсидію. Ми навчилися тому, що людей з інвалідністю або людей, які не можуть самостійно легко дістатися до пунктів оформлення субсидій, яких, до речі, в Києві 58, приходять наші соціальні працівники, оформлюють їх по місцю проживання. Ми запустили онлайн оформлення субсидій. Багато чого зроблено. Фактично черг або наднапруження при оформленні субсидій, які були от тоді в 2014 році, коли це тільки вводилася, ця спрощена процедура, Київ не відчув. Якщо казати про висновки, ну от я особисто зробив для себе висновок, що сьогоднішня система, з одного боку субсидіювання, з іншого боку існуюча система, ну взагалі загальна система з комунальними платежами в Києві не є ефективною і не спонукає до теплоенергозбереження. От в загальному. Бо от як тільки люди почнуть отримувати назад зекономлення або субсидії, або кошти, які виділяються для пільги, на пільги, тоді люди почнуть економити. Сьогодні в економії зацікавлені, ну, власне, зацікавлені чиновники. Слава Богу, що в київській адміністрації такий Петро Пантелеєв, який там, ну, вибачте, падає з тим, щоб просто зробити ситуацію краще. Але, ну, це не завжди працює. Да? Є ЖЕКи, є далі там, коли воно спускається до рівня будинкових комітетів, там бувають всілякі ситуації. Тому вкрай необхідно, щоб субсидія, ну, повернення субсидій було монетизовано. І, звичайно, треба робити теплоенергозберігаючі технології, бо коли ми гріємо повітря, це, ну, шалені кошти викидаємо.
От, власне, заощаджувати тепло можна тільки на рівні будинку цілого, якщо це йдеться про багатоквартирний, чи також і окреме помешкання може в якийсь спосіб зменшувати свою платіжку?
Ну, це так само головний біль або зубний біль, я не знаю, що це за біль, але насправді ситуація є в наступному. Новітні будинки, там, де у нас іде мова про горизонтальну розводку тепломережі, можуть собі, там власники квартир можуть ставити лічильник на власне помешкання і займатися персональною економією. А там, де старі будинки там до 2004 року, там у нас вертикальна розводка, і я не можу. От особисто я живу в квартирі, я не можу економити. Мені для того, щоб, ну як, я можу економити, але це ніяк не відображається на моєму бюджеті. Або мені треба ставити лічильник на кожну батарею, що так само неможливо. Тобто отут є проблема, і, ну, насправді ті, хто мають сучасне житло, ті люди будуть мати можливість економити. А от що робити тим, у кого власне, вертикальна розводка теплопостачальної мережі, тут складно сказати.
Окрім того, ну, проблема з монетизацією, ви тут сказали вже два шляхи чи два бачення, як можна підійти до монетизації. Крім монетизації, сама система субсидій, нарахування субсидій на квадратні метри. Це теж є частиною неефективності, та? Тому що виходить, що ми, можливо, опалюємо ті помешкання, де ми не... Чи ми отримуємо субсидію на ті помешкання, де ми не живемо, які так само можна було би там, можливо, закривати або щось із ними робити.
Ну, насправді, субсидію на ті помешкання, де ми не живемо, не отримаємо. Ми субсидію отримуємо тільки за місцем реєстрації або за місцем офіційної оренди цього житла. Тобто тут ми не отримуємо субсидію там, де ми не проживаємо. Що стосується взагалі субсидіювання, знаєте, коли
От субсидіювання метражу, так? От, чи тут не є проблема?
субсидіювання взагалі як таке, розумієте, це не панацея і це не здоровий механізм. Коли, ну от в Києві біля 25% субсидіюється, да? В цілому по Україні їх точно понад 40, а є регіони, де їх ближче до 60% помешкань субсидіюються. Розумієте, економіка, яка субсидіює 60%, 40% житла, це нездорово, це хвора економіка. Тобто субсидія взагалі це не є добре. Да? Ну,
Тобто, на ваш погляд, варто було би обмежувати категорію людей, які можуть претендувати.
за жодних обставин. Ні, неправильне тлумачення. Мені видається, що доходи українців, киян в тому числі, в першу чергу, мають бути такими, щоб вони не потребували субсидій. Або щоб субсидійованих помешкань було, ну, 10, ну, 12, ну, 15%. Так? Тобто, це, знаєте, це не від гарного життя, це скоріше від безвихідів. Ну, от зараз економіка в такій ситуації. І субсидія при цьому, оскільки вона не працює на енергоефективність, да, бо вона, ну, ми розуміємо, що у нас не є енергоефективною, тобто і вона не спонукає до енергоефективності, тобто це не добрий механізм. І якщо нове керівництво Міністерства соціальної політики зараз призведе до того, щоб ми все ж таки запрацювали, щоб субсидії запрацювали ще й на енергозбереження, то це буде дуже суттєве зрушення в цьому напрямку.
Як тимчасовий захід це спрацювало з точки зору заспокоєння, ну, там, частини громадян, які би могли справді дуже обуритися, тому що немає чим платити.
Безумовно. Безумовно. Питання не в тому, що дуже обуритися.
Але просто це вже 3 роки майже триває.
Так, тобто, розумієте, не те, що обуритися, я абсолютно чітко розумію, що значна частина мешканців України була би неспроможна сплачувати, це було б можливо, був взагалі колапс системи, якби не був запроваджений цей механізм.
Довго.
Слава Богу, що він працює. Далі його треба досконалювати, да? Треба відслідкувати, хто з отримувачів субсидій насправді не настільки мав би її отримувати. Таке теж є. Ну, у нас ж, ми знаємо, Як це? Халява дуже сладка. Да? Ну, от, і це не зовсім добре. Треба тут відслідкувати. Треба подивитися все ж таки в бік енергоефективності, треба подивитися в бік монетизації надлишкової субсидії. Да? Тобто, ну, я зекономив, дайте мені це. Тобто, з одного боку, перевірте, чи я саме стільки маю отримувати. З іншого боку, якщо я з цього економив, поверніть мені ці гроші, я ж заслужив. Да? Ну і третє, і, можливо, головне, треба все ж таки навчитися обраховувати. От ті будинки, де є лічильники, сплачують менше, це, ну, їм нарахуває менше. Треба ще навчитися економити на теплопостачанні, да, бо труби, повітря. Ну, от віце-прем'єр-міністр давав дуже красиву фотку в Інстаграмі, де в нас серед зими, де така полоса, де цвіте трава. Значить, що про що йде мова? Ну, да, труба, значить, вона
Тепленько там, мабуть.
Не ізольовано.
не ізольована, відповідно, ми підігріваємо землю. А платить за це хто? Мешканець Києва.
Пане Юрію, яка ситуація, власне, зі сплатою за комунальні, зокрема за опалювальні послуги? Який відсоток киян, можливо, не сплачує і залишаються боржниками?
Дивіться, ну, абсолютно було прогнозовано, і так воно і спрацювало, що з введенням механізму субсидіювання кількість неплатників зменшилась. Ну, і це було прогнозовано. Інша ситуація, що в цьому році поки що у Києва є досить суттєва заборгованість перед енергопостачальними компаніями, і вона збільшилась порівняно з аналогічним періодом попереднього року. Тобто станом на сьогоднішній момент центральний бюджет ще не перерахував достатню кількість коштів для погашення субсидійної або пільгової компенсації теплоенергопостачальним компаніям за надані послуги.
Тобто я правильно зрозумів, що свою частину люди сплачують, а те, що повинна компенсувати держава, ще не перераховано?
Так. Станом на сьогоднішній момент ще не перераховано. Це не є якась така екстраординарна ситуація. Як правило, ці кошти надходять починаючи з середини до кінця березня, тобто десь 15 березня ми будемо очікувати, що кошти будуть погашені.
Є ще один аспект, от я подивилася, є такий ресурс «Україна комунальна», там багато пишуть про тему, <laughs> на яку ми з вами зараз говоримо. Це стан на дані на кінець січня, от те, що вони надають, то борг киян за тепло, ну киян це узагальнення, більше 3,8 мільярдів гривень, але кияни це не лише мешканці Києва. Тут, зокрема, йдеться, наприклад, про житлово-експлуатаційні організації Києва, які майже 2 мільярди заборгували. От як такі борги виникають?
Мені дуже складно сказати про ці організації, біля 2 мільярдів, але математика більш-менш б'є. Якщо ви кажете, що в цілому там понад 3 мільярда,
Тобто, лише 1/3 це ж, ну, це люди.
одна третина, а саме мільярд, біля мільярду – це те, що на сьогоднішній момент центральний бюджет не перерахував. 998 мільйонів, якщо бути...
Ну, тобто за кілька тижнів, можливо, 998 мільйонів.
Да, мільйонів – оце заборгованість центрального бюджету перед Києвом для подальшого погашення перед енерготеплопостачальними компаніями.
Та, власне, це воно, та.
Тобто, якщо цей мільярд сплатити, а далі 2 мільярди – це компанії, які, ну, мабуть, отримали кошти, не перерахували їх далі. Це система досить складних для мене. Я не розумію, як це можна.
І для киян це 100%, та.
Але для киян цього точно не, кияни цього не відчують. Отже, якщо у нас всього біля 3 мільярдів, мільярд винна держава і десь 2 мільярда, вибачте, крутяться десь, от вони мають бути сплачені, то фактично в киян як таких заборгованості нема.
ЖЕКи ми є, наскільки ми розуміємо, ну, чи інші, так, крутяться.
Да? При тому, що до введення механізму субсидій, ну, вона була і вона коливалася так, досить серйозно.
Тобто треба розуміти, що найбільш незабезпечені категорії все ж таки субсидія покрила.
Звичайно, звичайно, звичайно. От, ну, 25% перекриває, і якраз я думаю, що це відповідає дійсності, це саме та кількість людей, яка потребує субсидій.
Пане Юрію, існує ще таке поняття, як картка киянина, та, яка надає, власне, киянам якісь там привілеї, умовно кажучи, порівняно з тими, хто такої картки не має.
Угу.
Як це, власне, буде відображатися, або зараз відображається, або наступного року вже буде відображатися на тій проблематиці, про яку ми говоримо?
Ну, дивіться, насправді картка киянина – це не картка привілеїв. Картка киянина – це звичайний пластик, на якому зашиті ваші персональні дані, а саме ідентифікаційний код, фотографія, паспортні дані можуть бути підшиті. Для певної категорії отримувачів картки киян, тобто картку киянина може отримати будь-який киянин або людина, яка працює в місті Києві. Просто на ній не буде пільгових різних додатків. Да? От, скажімо, найбільш зрозумілий киянам пільговий додаток – це проїзд. Проїзд в київському транспорті. Поки що це метрополітен, ну і вже анонсував пан Майзель, що і Володимир Бондаренко, до речі, теж це підтвердив, що з 1 квітня вже метрополітен знову повертається виключно до опрацювання картки киянина. І я думаю, що найближчий час, ці переговори вже ведуться, буде введений електронний квиток в наземному транспорті, тобто так само буде працювати за допомогою картки киянина.
Всі інші пільгові інструментарії картки киянина – це знижки від 3 до 10% в аптечній мережі, в мережі музеїв, театрів тощо, вони не настільки суттєві. І, власне, на субсидіянтах або на субсидіюванні наявність чи відсутність у вас картки киянина поки що на сьогоднішній момент ніяк не має впливати. Можливо, в подальшому буде введений або активований додаток, що через картку киянина за допомогою мережі інтернет, скажімо, можна буде сплачувати електронні послуги. Ну, це да, це можливо.
Ну і ще запитання, напевно, вже на закінчення сьогодні нашої розмови. Ми розуміємо, що Київ – це така величезна, ну, <laughs> мекка, напевно, в масштабах України, куди дуже багато їде людей, які в тому числі і знімають квартири, і які, можливо, і мають право на субсидію, але вони про це ніде не заявляють. А з іншого боку, це великий тіньовий ринок необлікованого ніким оренди житла.
Оренди житла.
Наскільки це позначається на тій проблемі, про яку ми говоримо?
Безумовно, позначається. Наскільки ви абсолютно справедливо сказали, що це ніким не облікований ринок житла. Перше. Друге, абсолютно незрозуміло станом на сьогодні, скільки саме приїжджих людей має Київ. Да? Ну, справді, це не обліковується. І коли ми кажемо, що в Києві 25% субсидіантів, да, а в цілому по Україні їх, ну, від 45 до 63, тобто ближче десь там до 60, то тут є дві складові. Перша складова – середня заробітна плата в Києві станом на кінець 2016 року склала понад 10 тисяч гривень, середній показник по Україні в цілому 4,6 тисяч. Тобто більше ніж два рази вище в Києві середня заробітна плата. А далі абсолютно незрозумілий, неконтрольований ринок тіньової оренди житла. А як тільки у вас немає офіційного договору оренди, на вас не оформлений особовий рахунок як споживача комунальних послуг, відтак ви не можете оформити на це субсидію. І як наслідок, більш за те, той, хто вам надає в оренду приміщення, він би, можливо, і не заперечував оформити офіційний договір оренди житла, щоб ви могли сплачувати субсидії, але при цьому йому доведеться показати власний дохід, на який треба заплатити податки. Тобто тут, знаєте, такий цілий комплекс питань, які необхідно розв'язати, ну, і він, я певен, буде розв'язаний в найближчий час.
Дякуємо вам, Юрій Крикунов, голова Департаменту соціальної політики Київської міської державної адміністрації, був гостем цієї частини програми «Київ-Донбас».